Друзі, привіт! Ви часто мене запитуєте пораду стосовно спорядження в похід. Я вирішив зробити огляд свого спорядження, яке взяв з собою на трьохденний соло-похід по Карпатам. Це, що я сьогодні покажу, воно перевірено мною неодноразово в поході. Тобто воно буде максимально функціональне, легке, нічого зайвого, і вам, воно буде вам корисне у поході. Отже, почнемо з місця, де ви будете спати. У мене це палатка Турбат, Боржава, трьохмісна, підтримую українського виробника. Ось, власне, вона зібрана, це палатка літня. В неї тут така сітка, крута за рахунок того, що алюмінієві дуги, вони легкі. Два входи. О, тобто не потрібно буде будити, перелазити через вашого е, друга чи дружину. Е, далі в мене ще є палатка Terra, Terra Incognita, але вона така трьохсезонна, вона набагато більше, ніж ця Боржава, і набагато тяжча. Там тяжчі дуги, тканина тяжча, але зате вона м, підходить для осінніх і зимових походів. Далі, де ви будете спати? Це в мене пінгвін, спальник пінгвін. Ось тут видно характеристики його по температурі, по вазі. У мене декілька спальників, є зимовий спальник, є літній спальник. Це спальник дружини, купив їй все найкраще і сам користуюсь. Фірмове, легке. Мій літній спальник в половину менше, ніж цей, але він і прохолодніший. Тиждень назад ходив в похід і трішки замерз коліна, тому вирішив взяти цей, хоч він і займає набагато більше місця, але комфорт в поході – це пріоритетне. Далі, наступне – це термуха. Без неї спати в поході не раджу. Усі походи беру термуху, навіть зараз літом, при тому, що було десять-п'ятнадцять градусів вночі. У мене шерстяна термуха, Smart Wall, не обов'язково брати цю фірму, але пріоритетно, щоб була шерстяна термуха, бо є термуха для активностей, тобто ходити в ній, а ця термуха шерстяна саме, щоб спати. Також товсті в'язані носки і ось такі тапатулі раджу пошукати. Це коли я ходив на Кіліманджаро, Міша з Ірою з Enjoying Life мені подарували такі тапатулі офігезні. Це кусок куртки, але на ноги. Дуже круте рішення, тепло в ноги, а значить, що це сон буде в комфорті і ви будете виспані. Далі е- фліска. Фліска Trim, їй вже біля десяти років, тепла, товста. Я її використовую зараз як подушку. Не вдягав, бо не було потреби, було достатньо жарко. Вона підходить і на осінь, і на весну, і на літо, і на зиму. Тому можна її по-різному використовувати. Наступне це вітровка North Face.
Е, вона в мене як і вітровка, як і дощовик, бо тут таке покриття в ній, е, що вона не промокає. Дуже круто, що тут є вентиляція і можна регулювати. Якщо вам жарко, ви відкрили вентиляцію і температура тіла одразу спадає. Обов'язково каремат. У мене є ще самонадувні каремати, але вони попробивалися. Тому така стандартна пінка за сто гривень, вона ніколи е, допомагає. Далі. Від Турбата у мене ще є такий рушничок. Дуже зручний, він легкий, він швидко сохне і компактний. Е, на чому ви будете їсти? У мене це пальник Fire Maple. Раджу не зажлобитися і купити його. Знаю, що він коштує дві-три тисячі гривень. В ньому швидко кипятиться вода за рахунок того, що тут є така система спеціальна. Е, всередині там підставка кріплення ось під балон, щоб він стійкий був. І, власне, сама система, куди накручується цей балон. От, е, з нього можна одразу їсти, в ньому можна кипятити воду і заливати. Е, заливати їдло. Я брав цього разу сублімати з собою. У мене, до речі, є такий мішечок від їдла, дуже зручний, теж раджу купити. Купа карманів, і сюди можна скласти самі сублімати. От, а збоку там ложки, цукор, сіль. Тут в мене кава, чай. От, і е, раджу вам це купити, бо окремо, якщо купляти пальник, це в районі півтори тисячі гривень, кастрюля ще п'ятсот гривень, і воно все набагато об'ємніше. Плюс вам треба буде вітрозахист, це ще п'ятсот гривень. Виходить сумарно та сама сума, а це компактне, надійне, шви-, добре миється, бо тут покриття таке, що не пригорає. Балон за дві з половиною доби я використав половинку від двохсот тридцяти мілілітрів. Де воно? двісті тридцять мілілітрів. Ось. Пінгвіновський балон. Якщо брати балон на сто мілілітрів, не на двісті тридцять, то він влізе в цей Fire Maple. Далі. Рюкзак. Дойтер взяв у дружини, бо він на п'ятдесят літрів. Мій Terra Incognita на сто літрів, він мені був би завеликий на цей солопохід. Рюкзак раджу, крутий тим, що в нього класично є тут відділення під спальник чи взуття, наприклад. Обов'язково берете аптечку. І є центральне відділення, теж з карманом. Купа карманів збоку, ось тут є карман, тут є карман, тут. Зверху в клапані є карман, є рейнкавер від дощу, ось тут іде в комплектації. Обов'язково берете павербанк, я ще брав зошит пописати, подумати. Таке з'явилось круте рішення на ринку, це вологі рушники, я так розумію, це готували для армії, але вони з'явилися в продажу в супермаркетах. Якщо немає води, можна спокійно ними помитися і бути свіжим.
Також ніж, без нього ніяк. Йому вже десять років, він вже навіть під, трошки підржавів. Морак. Е, і е, ліхтарик. Теж він вже трошки в мене такий підуставший. Diamond, якщо я не помиляюсь, називається. Але дуже зручний, він сенсорний. І це, до речі, не дуже зручно сенсорний, бо можна випадково, коли в карман руку засовуєш, провести, він включається, горить, сідає батарейка. Але зате не потрібно, тут, звичайно, дві пальчикових тоненьких батарейки, не потрібно до нього якихось систем, такі є великі ліхтарики з системами зарядки. Це незручно. <clears throat> Цей от крутий своїм рішенням. Далі палиці, без них раджу в походи не ходити, бо, перше, це ваша безпека, знімає травматизм, знімає навантаження з колін, з ніг, приблизно п'ять-десять кілограм навантаження. Це рятує від вивихів, від скользіння, коли ви спускаєтесь. Це в мене вже десь треті чи четверті палки. Найбільша проблема — це те, що вириваються, вилітають ці кріплення, а я на них дуже спираюся, плюс це гарантія того, що ви не загубите ці палки. Ну і е, чому я купив ці палки? Бо вони з кріпленнями, е, ось такими кріпленнями, бо є в мене ще палки, які я вже зламав, вони е, на різьбі, різьба злизується і потім палки з'їжджають, не тримають купи. От, власне, е, ага, ще взуття. Без трекінгових чоботів раджу в похід не ходити, бо це тримає кістку, допомагає не вивихнути. Тобто ніяких кедів, кросівок бігових, обов'язково високий берц, щоб тримати ваш, е, вашу ногу. Звичайні трекінгові штани з купою карманів, піддупник і гарний настрій, гарна компанія, гарний настрій. І нехай гори принесуть вам купу енергії, купу задоволення, насолоди і незабутніх вражень.